Всім привіт! Нещодавно купував та вже користуюсь трошки більше ніж тиждень такою іграшкою антистрес. Називається вона іграшка антистрес Pop It Восьмикутник. Замовляв та забирав з Алло, вона була по знижці. Дуже цікава іграшка, можна там брати на роботу, на учобу, дітям, навіть дорослим цікаво, мені самому цікаво нею користуватися. Вона різнокольорова, приємна на дотик, зроблена із силіконового матеріалу, тобто такий, бачите, він не гнеться. Так, давайте ще подивимося на сайті. Ось тут замовлення. Зараз вона по знижці. Я, правда, коли замовляв, вона була трошки дешевше, ніж 100 гривень, але зараз, в принципі, теж, я би сказав, непогана ціна. Це в мене вже не перша іграшка. Мені, в принципі, подобається. Я і собі купив, і буде моїм батькам також на замовлення. Тому, якщо вам також такого типу подобається, то можете замовити собі або своїм дітям.